Пан Володимир пише, що передивився вебінари про незнімну опалубку із пінопласту і ніде не побачив технологічну карту самої опалубки. Які розміри, перерізи стовпчиків та горизонтальних перемичок, як ви їх кріпите в ґрунт? В ґрунт стовпчик просто забивається кувалдою. На одному з відео видно, як пан Олександр стоїть кувалдою, забиває колишок <laughs> опалубки. На одному з відео на об'єкті, коли я знімав. Тому нічого там такого немає. Всі розпорки, ну, збираються на саморізи, тому що потім це простіше розбирати. Ми дерево і дошку використовуємо, тому збираємо це просто на чорні саморізи. Це тимчасова опалубка, тому немає ніякого сенсу. Всі розміри, ну, дивіться, є відео. Ви можете, друзі, зробити стоп-кадр, знаючи товщину, наприклад, пінопласта, що він 50 мм, я про це казав, я показував вам креслення. Візьміть просто в масштабі і помірте, порахуйте. Ну, це не складно насправді. Тому що як такових креслень на опалубку ми не робимо. Ну, ми багато років заливаємо фундаменти, тому, ну, хлопці, вони вже знають, що за яким кроком вони б'ють, ісходячи із досвіду, із висоти опалубки, тому що чим вище опалубка, тим частіше треба поставити підпорки. От, тому ми не робимо проект виконання робіт, да, тому що це приватне будівництво, тут це якось не прийнято робити. І показати вам креслення, тому я вам не зможу. Тому користуйтесь, будь ласка, стоп-кадром, беріть лінійку, бажано не стальну, а пластикову, щоб екран не подряпати. Або роздрукуйте скріншот, вирахуйте масштаб, і просто вже по масштабу можна поміряти і розміри дошок, і крок, з яким кроком воно стоїть там, і так далі. Добре. Дякую, друзі, за ваші питання. Ми йдемо з вами далі.